Що таке Пасха? Це договір. Часто люди кажуть, ну це святе, коли ти говориш їм, ну це не по Біблії, це неправильно. І говорять, ну ви наступаєте на святе, це для мене святиня. Кожна людина має якісь свої святі моменти. Але ми забули, що є Бог, і у нього також є святі речі. І найсвятіше це його Син Ісус Христос, якого Він віддав. І ми часто говоримо про свої святині, але забуваємо про головну святиню, яка є Бог. Пасха – це не просто якесь свято, це не просто якийсь ритуал, не просто якийсь обряд, їжа, знамення, диво якесь, або просто навіть якщо Господь визволив мене від смерті. Пасха – це набагато більше. Справжня біблійна Пасха не має нічого спільного з язичницькими ритуалами. Історія Пасхи починається з давніх давен, коли Бог вивів свій народ з єгипетського рабства. У ніч Пасхи, коли відбувся вихід, Бог звелів заколоти пасхальних ягнят і мастити кров'ю одвірки, і була кров знаком на домівках, і ангел-губитель побачив кров і пройшов мимо. Тоді моторошна трагедія сталася там, де не було пасхального ягняти. У кожну домівку увійшли смерть і прокляття, скрізь були мерці, від помешкання фараона до помешкання раба. А народ Божий звершив Пасху, перехід від смерті в життя, з рабства в свободу, від проклятого життя в благословенне. Що сталося в ту першу Пасху в Єгипті? Єгипет тоді була передова цивілізація, провідна імперія. Бог явився і вчинив суд над богами Єгипту. Ангел-згубник проходив поруч із Божим народом, але кров ягняти відокремлювала губителя від Божого народу. Господь звелів, щоб вони щорічно здійснювали Пасху в пам'ять про звільнення з рабства. Минуло близько півтори тисячі років, і сам Бог прийшов у світ в образі Ісуса Христа. Він творив чудеса, зцілював хворих, прощав гріхи, але люди зненавиділи невинного і святого Христа і в пасхальне свято видали Його на розп'яття. Ісус – це Агнець Божий. Він взяв на себе всі прокляття і хвороби, помер за гріхи всього людства, зійшов в пекло, позбавив диявола сили, забрав ключі пекла і смерті, воскрес із мертвих. Христос – наша Пасха, Він єдиний шлях для всіх людей, перехід від смерті в життя, від прокляття в благословення, від влади сатани під заступництво Боже. Що відокремлює нас від пекла смерті? Кров Христа. Це найсильніша зброя. Пасха – це моє життя. Пасха – це Ісус. Це моє життя, Ісус кожного дня. І в будь-який час дня та ночі це є моєю Пасхою. Чи маємо ми таку Пасху? Якщо ні, то ми ще перебуваємо під владою губителя.
Коли ми святкуємо Пасху неправильно, негідно, об'їдаємося і пиячимо, і не розмірковуємо про справжнє значення Пасхи, то ми винні проти тіла і крові Господніх. Про це попереджають святі апостоли, і Біблія відкриває нам таємницю, що від цього багато хворих і чимало вмирає. Бог і чорт несумісні. І коли ми намагаємось це поєднати, тоді потрапляємо туди, куди потрапив єврейський народ ще за часів Мойсея. Здається, мільйони людей тоді загинули, такі серйозні речі відбувалися. Навіщо така жертва? Але якщо подивитися за цей період, то від того моменту, коли це сталося, кількість людей за цей час уже рахується не в мільйонах, а в мільярдах. Щоб мільярди людей могли бачити і розуміти. І ніхто не може сказати: «Ой, я не знав, цього в Біблії не написано». Написано для тих, хто досягли останнього часу. Справжня Пасха – це вечеря Господня, спогад про Христа, про те, що Він врятував нас від смерті, пекла, диявола, і ми щодня повинні причащатися до тіла Ісуса, до Його крові через однодушність та однодумність з Його церквою і святими апостолами. Христос – Пасха наша. Він потрібен нам не раз на рік, а постійно. Ми щомиті потребуємо Його милості, благодаті, прощення, зцілення, захисту і любові. Він є шлях, істина і життя. І нам потрібно любити Бога більше всяких традицій і ритуалів, бо Він говорив: хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. Священна Біблія вчить: язичники, приносячи жертви, приносять бісам, а не Богові. А я не хочу, щоб ви єдналися з бісами. Не можете пити чашу Господню і чашу бісівську. Не можете бути учасниками трапези Господньої і трапези бісівської. Чи посміємо ми гнівити Господа? Хіба ми сильніші за нього?